Підлоги автобусних станцій однакові по країні, вкриті бичками, плювотиною, лушпинням, вкриті послідом ніг і заляпаних черевиків. Вони задихаються в темряві з вихлопної труби міжміського старого Ікаруса, де водій курить приму, мотуззям закріплює запаску і тримає монети в заіржавілій банці з-під кави, де з-за порогу визирає обличчя австрійця Кафки, де малиновий дух обіймається з запахом поту і де спрага сусідить з трилітровим з-під компоту. Ці автобусні станції кожна має своє обличчя. В Києві тьотя Галя, в Сумах тьотя Марися. Ти впізнаєш кожнісіньку. Вони з поглядом Клеопатри підперезують фартух і йдуть той вокзал підмітати. Вимітати бички, плювотину, нашу втому, вимивати увечері голі ноги пустого перону. Ці жінки, вони різні й до болю схожі. Подаруй їм троянду і сідай в останній автобус, що вестиме тебе дорогою у напрямку горизонту. І поряд з тобою буде бабця в старезних капцях, що вестиме на дачу саженці квітів в залізній банці. А ти читатимеш Ніцше у цьому близькому сусідстві. Бабуся увімкне реп і дістане своє плетіння. У розквіт друзяки липня.
Що ще можна отримати за 5 гривень?
Вы не исполняете супружеских обязанностей. Я говорю: слушайте, она старуха. У меня в каждой стране по жене, детей навалом. У меня самая младшая жена на 30 лет младше меня. У меня старшая, средняя, младшая и официальные. Понимаете? Ну, порядочный человек. <laughs> Был порядочный человек.
Угу.
Стал козлом. Но я все равно на стороне женщин. У меня мама была американский матрос времени. Можете представить себе?
Угу.
А отец у меня из-под Чернобыля был во Владивостоке боцманом.
Угу.
И мама садится на пароход, едет в Сан-Франциско в 41 году.
А в якому році ви народилися?
Вона в 19-му народилася.
А ви?
А я, як ви думаєте, скільки мені? Мені 70.
Років 70 вам не виглядаєте на 70.
Да. А мені моя молодша жіночка має 40. І в неї 5 дочок і 2 онуки.
Ого.
Я говорю: Наташка, что ты делаешь? Ты ж бедный человек. Папа умер, мама умерла, все умерли, братья. Она говорит: заткнись, падла. Я говорю: ты ж культурная женщина. Ты ж Она говорит: заткнись, убью.
Угу.
Я говорю: подожди, ты знаменитая спортсменка в Советском Союзе. Она говорит: я тебе сказала, убью. Я говорю: рожай, рожай, рожай.
А вам кольорові сни сняться?